Доброго суботнього дня всім. День пролетів дуже швидко, я навіть не зрозуміла. Вже закінчую роботу і подумала, що ж треба було зняти відео, що ж я сьогодні робила. Днина була неймовірно плідна. По-перше, я закінчила з городом геть. Це означає, що я вже висадила часник, вже покошена зовсім-зовсім вся територія, лише треба зорати город. Ну, це вже у нас з сусідами домовленість, і сусіди зорють город без мене. І я була дуже задоволена. Перейшла я в садочок. Звісно, в квітнику тут неймовірний обсяг роботи, але перед тим я покажу вам, як зазвичай, покажу вам свій барбарис. Ви подивіться, якої неймовірної краси тепер ця рослина. Це один з найяскравіших великих, не маленьких, а кущових великих барбарисів. Це еректа, я кажу кожен раз про нього. Він цілий сезон, ціле літо він зелений, і ось тепер на осінь він такої неймовірної краси. Це просто щось, він дуже гарна рослина, дуже рекомендую. Хоча і інші барбариси, звісно, дуже гарні. Я сьогодні в квітнику продовжую порядки, як ж без того. Але у мене, бачите, зранку ніби щось робила, а тепер у мене справжній листопад. Сусідська липа сипить мені листочки на подвір'я, і це додає такої осінньої, скажімо так, осіннього настрою. Сьогодні я стрижу. Ось ножиці у мене. Я стрижу, я підстригла, а поки скажу про стрижку, у мене завалилося ще один кусок сусідської хати і поломило мені паркан. Ну, вона все падає, цей будинок все валиться і падає на мою територію. Зробити з ним я нічого не можу. Хазяїва померли, діти роз'їхалися. І ось це така чужа забудова, яка мені ломить паркан. Я була, <laughs> дивіться, я покажу ближче. Дивіться, оце на цю сторону мені перевалилося. Сусіди допомогли мені перекинути назад ті поліна, ці всі, з чого зроблена ця хата, ці сваї, я не знаю, як це називається. Нічого мені, на щастя, нічого мені не зашкодило, крім того, що додало мені цієї глини від хати і оцих трісок різних. Все велике перекинулося на ту сторону. Ну і, звісно, сам паркан, бачите, щепила поки що дротом і такою ниткою, такою, і ось отут у мене тріснуло. Нічого не міняю, бо не знаю, як задовго буде сипатися і валитися ця хата мені на паркан, тому нічого не міняю, поки що так і воно буде, бо за зиму, я так думаю, що воно ще гарний кусок упаде. А поки що про приємне. Я раніше вже казала, що я підстригла свої туї.
Підготувала гортензії частково до зими, почистила свої туї, підстригла хости. Ось, вірно сказала, хости обрізала, а туї почистила. Тепер я туї, як ви бачите, ось взяла ножиці і попідстригала їх, надала їм більш щільної форми. Ось так. Тут уже мені взагалі подобається така, ну, чітка вже форма, вже зрозуміло. Ці, що тут була під черешнею, вони більш рихлої такої структури. Але я думаю, що за сезон вони так само наберуть щільності. Я їх підстригла більш вузько, щоб вони на наступний рік були густішими. Ось ця мені подобається вже також. Має 4 яруса. Раз, два, три і 4. Обійду збоку, щоб ви бачили. Бачите? Якщо видно, ось уже має вона 4 яруси. Яруси досить чіткі. Лише, ну, дійсно, ще вони дуже такі, як би це сказати, рідонькі. Але нічого страшного, на наступний сезон вони себе наздоженуть. Ось, дивіться, тут. І ця така гарненька. Ну, вже такі форми, вже більш чіткі. Самшитики у мене стрижені, кулочки, бачите? Я сподіваюся, що вони за рахунок того, що не буде черешні, вони попідростають. Ось 2, 3 і 4. Будуть такі, як отам, бачите, подалі. У мене великі самшити і буде більш так, ну, гарна така, не ціла стіна з зелений, не цілий зелений паркан, а так і кулочка буде, і туя. Ось. Тепер я перейшла. Моя Марішка, мамина дівчинка, покупалася сьогодні. Марішка моя ловить блохи від вуличних собак. І покупала я її сьогодні, але ми знову на вулиці і знову збираємо Джонікові блохи. Да, Джонік? Так, перейду. Ось я почала стригти свою цю, тут у мене є ялівець. Ось, бачите, я йому надаю більш чіткої форми, він завжди стрижений, не буду я загострювати на цьому увагу. Хотіла розказати про нану. Ось я її вже розпушила. Ну, як я чистю, бо я не чистила минулого разу нану. Я ось так відкриваю і бачу, що тут коїться. Потім ось так, у мене рукавиця. Я залажу всередину туйки і отак її повністю, повністю всю прочесую рукою, якщо так можна сказати, і струшую. Ось, дивіться, що тут коїться.
Тут може бути, ніби ця процедура, я не можу сказати, що вона дуже, ну, для мене вона обов'язкова. Я не хочу, щоб там у мене щось зимувало, шкідники якісь, знаєте. Нана дуже щільна, я її стрижу постійно. Вона взагалі-то вона від природи має таку гарну форму, складчата така вона, бачите, гарну форму. Для того, щоб вона не розпадалася від сніга і була щільна, то я її стрижу, беру ножиці, ось, і отак зверху починаю, і її зістригаю, ну, даю їй більш конусовидної форми. Ось, ну і обов'язково чистю серединку, бо ж я думаю, що там живе всяке. Дивіться. Ось таким чином. І туйка моя буде дихати. Бачите, ось так. Це не складно. У мене немає, ну, є спеціальні пилисоси, немає я пилисосів. Не маю. Так просто одягаю рукавицю і рукавицю таку. Вона не є така колюча, як, наприклад, ялівці. Ось тепер вона така розкудлана, <laughs> кудлата. Я її зараз ще раз стрясу і вже тоді підстрижу, надам їй більш такої чіткої форми. І так вона буде зимувати. 2 хвилинки вам покажу. Ось так я закінчила. Ось, ніби нічого такого, але більш охайна форма. Так легше буде моїй нані переносити зиму. Вона більш компактна, гілочки, голочки одна до одної, гілочки. І ось так, весною вона розпушиться. Стригти рослинку, ну, для мене це естетичне задоволення. Ну і крім того, мені здається, рослині легше так переносити, якщо компактна форма, не ломиться під снігом. Оце все, що є. Бачите, це було сухе, це було вже стрижене. Не так багато я її обстригла, якщо ви бачите, не так багато. І я це змету назад під рослинку. Або, можливо, додам під гортензії. Ось. І ось так. Більш, бачите, більш охайна така формочка. Ось стаю зверху, беру ножиці в руки. Тут залишила такі довгі паростки для того, щоб воно видовжилося, більш була більша рослинка сама по собі. А у мене вже жовтіє моя модрина.
Скоро буде золотого кольору. Сподіваюся, карликова вона. Ось. Невеликого зросту. Взагалі-то так вже зібрано. А, до речі, я вже позбирала там також на ці діляночки. Бачите, я ще вся в процесі, показую вам, як є. Ще сьогодні я косила подвір'я останній раз, напевно, цього року. Не знаю, побачимо по погоді, але вже скосила. Подвір'я у мене завжди заходить кошене в травичка в сезон, в зиму, тому що, відійду, кошена, тому що вона не прилягає тоді до землі, і також, якщо вона зручно вносити добрива, і якщо вона кошена, то, мені здається, вона не випріває, якщо я правильно розумію цю всю аграрії ці всі. Ну, дивіться, я прибрала вже хости, ті, що були жовті, геть. Вони вже були не просто жовті, а вже поникші. Не можу, не люблю я, коли хоста, ще деякі залишила, не люблю, коли хоста припадає до землі, вона потім стає слизькою і мені не подобається. Ось, бачите, деякі ще залишили. От тут одну і там одну я ще залишила, бо вони не зовсім ще пожовтіли. Струмочок, казала вам, минулого разу я почистила його від ґрунтопокривних. Ось там у мене ґрунтопокривні, вони прям лізуть мені на каміння, мене тут трохи, ну, нащо вони на камінню, якщо вони мали бути би просто по ґрунту. Гортензії вже казала, гортензії підготувала. Тут на цьому етапі забрала лише хости. Іду, підстрижу трошки вже також деякі хвойні. Ті, що хочуть, не знаю, тис ягідний у мене там такий жирненький. Бачу, з нього роблять такі гарні фігури, але я ще не знаю про тис ягідний, не дуже я розумію, як би я його хотіла підстригти. Поки що у нього така довільна форма. Так, тут у мене, бачите, вже майже стрікту, до речі, бачите, стрікта також її підстригла. Ось. У мене зараз, коли вже повністю листяні рослини заберуться, приберуться, то у мене мій садок приймає вже звичну мені форму хвойних рослин. Таке більш мені, ну, не те, щоб я зовсім не любила листяні рослини, але все ж таки хвойні люблю сильніше. Так, моя красунечка гортензія взагалі ще не чіпаю. Подивіться, яка вона жирна. По-іншому не скажеш, така ситна, вона гарна, насичена. Бачите, ця хоста тримається зовсім гарно, не стрижує. Шовковиця також чудово Ще не жовтіє. Я не розумію, у нас якось, ви знаєте, хвилями. Хвилями деякі частини саду то геть-геть були жовті, що просто вже відчувалося осінь-осінь. А тепер бачу, частинка більш зелена, частинка жовта. Ну така. І що, до речі, обіцяють трохи потепління на якийсь день-два, не знаю. Ще хочу підстригти ось цей у мене тут. Бачите? Також треба підстригти, і туйку хосері треба підстригти, більш надати кулястої форми, хоча вона і так куляста. Ну і все, і все. Будемо чекати вже листопаду і будемо чекати вже більш холодів. А так, в принципі, вже все-все у мене готово. Я задоволена. Ось, ніби збирається знов на дощ. Ой, погода. Тому і постійно намагаюся, якщо випадає суха днина, намагаюся постійно щось зробити, бо ж, самі розумієте, цьогоріч погода така, не було чіткого розділення між теплом і холодом, щоб було зрозуміло, чи це вже осінь, чи ще ні. Ну, ось якось так. Вже геть по-осінньому. Іду я ще прибиратися далі. Так коротко вам зняла, що хотіла, що стрижу, що зістригаю, як готуюся до зими. Ось, здалеку покажу. Марішка, біжи. Ого, ні, не буду бігти. Іди сюди. Красуня, покажися людям. Така ти чистьоха. <laughs> Все, на цьому закінчую я відео. Всім гарних вихідних. Пишіть в коментарях, чи ви вже щось стригли, як ви готуєтеся до зими. Буду чекати на вас.